Е, також президент анонсував, скажімо, масштабний аудит в державних корпораціях, в міністерстві, я так розумію, там в усіх структурах, які тим чи іншим чином впливають зараз на там розподіл коштів, на забезпечення життя українців і тому подібне. При цьому всьому ми досі чекаємо на призначення голови Офісу президента. Подейкують, ну, подейкують, пишуть відверто, що там подейкують, про низку кандидатів. Михайло Федоров, Денис Шмигаль, Юлю Свириденко нібито вже відмили з цього поста, Оксану Маркарову вже призначили радницею президента по інвестиціям, я так розумію, вона теж мінус.
Поза штатом, поза штатом, да.
Ну і Паліса. Да, да, поза штат. Ну і Паліса, який військовий, в якого теж... А, і ще заговорили про Залужного, тому що він з'явився в Україні і виставив навіть світлину, що вдома краще. І вже всі експерти взялися обговорювати, хто би був кращою кандидатурою. Яка ваша думка в цьому плані? Хто, на вашу думку, зараз міг би збалансувати, скажімо, роботу в Офісі президента і при цьому всьому, от, наприклад, я слухала Подоляка, який говорив, що треба відновити оці баланси, тобто суб'єктність парламенту, Кабмін, ухвалення рішень, тому що на початку війни це було окей, коли все зводилося до єдиного центру, так треба було, тому що нам треба було оперативно ухвалювати рішення. Зараз можна цю систему трошки вже ввести в таку в стан балансу, скажімо так.
Ну, дивіться, я коли тут починають знову говорити про суб'єктність і суб'єктність, у мене питання: ефективність, неефективність. Що бардак влаштовувати, як це було з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік, тут, знаєте, претензії до роботи нинішнього парламенту і так далі. А я пригадую, що три роки не існувала коаліція, її ніхто міг, не, не міг підтвердити.
Да.
<laughs> Да. І підставу розпуску парламенту.
Просили опублікувати списки, списків не було і не було.
Да, а списків не було. Ну, то просто, знаєте, це така коаліція кота Шрёдінгера була. Всі вийшли, а, ну, просто по, по пальцях порахуй, Б П П, Народний фронт вже не виходила, да?
Да, було.
Удавали, що начебто існує коаліція, три роки це ж було, так? А, чи бралися голоси з інших фракцій? Та бралися з голоси з інших фракцій. Була там а, такі чергові, там, Чіп і Дейл, це фракція «Відродження», «Воля народу», якої, до речі, де, де, де тут...
Фракція Ляшка була чи піде, згадайте, як він за бюджет торгувався.
Ні, ну Ляш, Ляшко все ж таки фракція парламентська. Я маю на увазі отакі Чіп і Дейли були, це групи, які не могли формувати коаліцію.
Так. А, да, групи, групи ви маєте на увазі. Мгм.
Воля народу, якою керував деякий час, ви будете сміятися, пан Деркач, нікого це, звичайно, не обходило. Тому тут, коли починаються ці розмови, ну, дивіться, я, ми повинні розуміти, що нічого не поміняється, тому що це є результат конфігурації, який склався дві тисячі дев'ятнадцятого року. Все ми чітко повинні розуміти. Коли починають говорити про суб'єктність, що значить про суб'єктність? То знову компостувати мозок, в політику гратися прем'єр-міністр буде? Я просто не розумію, це про що йдеться? Зараз іде війна.
І під час війни концентрація влади – це нормально.
Так.
Більш того, якщо не помиляюся, якщо у нас взагалі там стан війни був оголошувався, там взагалі скасовується будь-яка політична діяльність, утворюється ставка і взагалі все керується з єдиного центру. Я взагалі вважаю, що так воно і повинно бути. Тому всі ці розмови, суб'єктність, починаються ігри, оце ігри. Тому що починають говорити, а, а давайте ми там будемо створювати якісь коаліції. А скільки у вас депутатів є, щоб створювати коаліції? І питання е, виникає, е, а ви зі слугами народу в коаліцію підете?
Мгм.
І одразу ж по, по,
Я думаю, що частина депутатів піде залюбки.
е, яка?
Ну, якась, не знаю, мені, ну, є же ж депутати, які голосують в унісон зі "Слугами народу", ті самі групи, про які ви згадали.
Хто?
Я думаю, якщо їм запропонують коаліцію, одразу побіжать.
Коаліції? Ні. Коаліції можуть створювати тільки партії, які пройшли в парламент.
Так, але ж, е, але ж депутати, які, наприклад, зараз позапартійні, вони можуть долучитися до О П?
От і все.
Ні.
Якщо вступлять в фракцію, яка є парламент, яка обиралася по, на виборах.
Да, фракція. Так. Ну, в "Слугу народу", наприклад. Може?
Ну, в «Слугу народу», да, ну, у них же на папері є з підписами двісті двадцять дев'ять депутатів, так?
Є.
Так нічого ж, там чутки ходили, всі побігли, ніхто нікуди не побіг. Якраз це вибір, ну, якраз голосування по бюджету показало, що Офіс президента вміє збирати голоси. А хто буде? Ну, з того перелічених кандидатур, ну, звичайно, підходить Шмигаль. Тому що це все ж таки диспетчерська робота, Шмигаль давно в тусовці, далі був не дуже гарним прем'єр-міністром, але виявився непоганим прем'єр, цим міністром оборони, тому що той бардак, який залишив після себе Умєров, там просто вже не піддавався ніякому керуванню і організації роботи Міністерства оборони. Тобто Шмигаль тут більш системна людина, і він схожий на людину, яка може організовувати Офіс президента. Далі. Чи буде Офіс президенту центром влади? Буде Офіс президента центром влади. У нас завжди так було, тому що е, так склалася у нас ситуація. У нас президента обирають на е, всенародних виборах, і він має більшу легітимність, ніж якийсь незрозумілий прем'єр-міністр, е, якого обирають депутати. Для людей він це...
Ні, ну чого не зрозумілий? Зрозумілий, конкретна людина.
Ну, це, це, це для вас зрозуміло. Для більшості людей він не зрозумілий, відповідальність йде все рівно на Офіс президента. Він завжди був центром влади, і тим більше зараз, коли це, ну, Зеленський не просто президент, а ще верховний головнокомандуючий. Тому, коли починається суб'єктність, оце, оця возня, ви просто розумієте, що мають на увазі суб'єктність, коли говорять різні люди. Ті, хто хочуть повернутися у владу і не нести ніякої відповідальності, ні за що. Ми тут будемо керувати, повертатися до чого. А відповідальність хто буде нести? Зеленський за це? Звичайно, що він цього робити не буде. Якого біса він буде когось сказати? Тим більше, дивіться, Е, е, ну, ну, слуги занадто велика фракція. Без коаліції з нею, ну, ніхто, ну, воно ніяк не складається. Коли там починають різні фантастичні історії розповідати і так далі. Тому я прихильник того, щоб ми ділилися не те, що там починають розповідати там про Конституцію, не про Конституцію. Мене цікавить ефективне скерування процесом оборони та нападу на територію Російської Федерації. Якщо є наказ у е, е, бити по території Росії, а це робить виключно Верховний Головнокомандувач, хто не знає досі. А то у нас починаються ті фантастичні історії, що військові щось роблять поз, поз офіс президента. Там, да? Ну, ви уявляєте собі, що це, ну, ідіотизм?
Ну, зрозуміло, що першочергово задає напрямок президент України як головнокомандувач.
Наказ дає Верховний головнокомандуючий.
Так.
Коли нам починають знову Європа, не Європа, ну слухайте, ця натівська просто мудацька структура показала себе у всій красі. Може, у них там когось звільняють за, за шоколадку, за, там, за тисячу доларів і все інше. Але якщо політична еліта неспроможна визначити, що це за дрон до них долетів, і що це за ракети летять, і те, що вони неспроможні організувати безпеку власної держави, це що говорить, що це імпотентна мудацька структура, до якої не треба, до так, от таких стандартів нам не потрібно. Так? Коли один тикає на одного пальцем і ніхто не хоче нести ніякої відповідальності. Тому ми повинні виходити з реалій, що нам потрібна ефективна, в першу чергу, структура, а не той бардак, коли всі починають в клоунаду грати, виходити і свої думки висловлювати, нічого не роблячи. Дякую, ми вже це бачили. В чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік це, до речі, показав. Це одна, це, до речі, вибачте, це одна з причин, до речі, голосування за Зеленського.
Ну, але тоді нам...
Ви ж повинні пам'ятати, як це все було, як це було в дев'ятнадцятому році, так? А коли теж претензії були, що коаліції начебто є, начебто немає.
Ні, в дев'ятнадцятому році і в них була, до них була інша претензія, що вони працюють в режимі цього шаленого принтера, чи що, в турборежимі, в турборежимі.
А, ні, це до... А чого? Ні, почекайте, чого? Тому що була вимога, що депутати повинні працювати, а не бардаком займатися.
Ну, да.
І вони, і Зеленський чітко слідував того, що хотіли від нього люди. І тому така монобільшість була створена. Ну, ми повинні розуміти, що, ну, буде урок для українців, що все ж таки монополія – це завжди погано.
Да.
Повинно бути принаймні дві великих фракції, які розділяють там принципи якісь. І це, і це балансує систему. Ну, наприклад, там був Аваков, там був в офісі був а, а, Порошенко. І це створювало, якось балансувало цю систему.
Ну, от, і те, і те під питанням, як воно балансувало. І, ну, я, я взагалі прихильник, я вам скажу, що я прихильник взагалі зміни до Конституції, тому що ми досі живемо за Конституцією Медведчука. Як ви розумієте, він її писав не для того, щоб була функціональна держава, а для того, щоб вона постійно не, не функціонувала. І то, коли починається вся ця історія, він там повинен бути незалежний. Від кого незалежний? Від кого незалежний? Якщо ти, е, е, тобі платять гроші, да, і ти є частиною державного апарату, і ти хочеш робити все, що завгодно, ну так іди дома собі роби все, що завгодно.
Якщо ми говоримо про Кабмін і от умовно моделюємо ситуацію, що Шмигаль очолив Офіс президента, чи є кандидатури на заміну, до прикладу, Шмигалю на міністра оборони, плюс в нас ще два міністра поки що так без, безхозні, як два міністерства, як то кажуть, там поки що виконуючі обов'язки, тобто перші заступники треба назначати, або якщо Федоров, до прикладу, стає, хто очолює Міністерство трансформації, чи відомо вам про такі перестановки?
Ну, я думаю, що знайду. Там на Міністерство оборони, я думаю, що вже ціла черга стоїть. Ну, я прихильник того.
Ви думаєте? Я, мені здається, така відповідальність, що ніхто не хоче туди йти.
Ні, на Міністерство оборони при тих бюджетах, я думаю, що багато хто хоче йти. Я прихильник того, щоб Міністерство оборони все ж таки був колишній військовий. А от, коли там почнуть знову розповідати про цю ту туфту у вигляді стандартів НАТО та іншої херні, плюйте одразу ж в обличчя. От ви бачите, що там відбувається з тими стандартами НАТО. А нам потрібно, ну тим більше він є голова Пентагону, теж стандарти НАТО, колишній військовий, як і, до речі, попередній. Може зняти погони, там повинна бути людина, яка розуміється на війську, знає, що закуповувати, що треба робити, яка володіє фактурою, яка знає специфіку і так далі. Як це в дійсності працює? Я прихильник того.
Ми говорили навіть про Буданова, що... А, до речі, Буданова ми з вами забули. На керівника Офісу і на міністра оборони.
Ну, я, я, я думаю, що Буданов не піде на це, тому що він все ж таки військовий, так? Він професі... професійний цей відпилювач голів, так? От, да. Ну, ну, ну він диверсант, ну він з цього, він же ж починав як спецназовець, ну там, да, ну робота така, там, а крові не боїться, організати спецоперацію, тому що ж ви повинні розуміти, що ГУР – це трохи інша історія, це о, там більш визначена.
Робота в нього така.
От є ворог, от перед тобою стоїть завдання комусь там відірвати голову, наприклад, чи підірвати, припустимо, на території Росії нафтопровід «Дружба», або як у СБУшників теж. Є конкретна робота, є там контррозвідка, є тому комусь теж відпиляти голову, когось прибити, організувати там операцію «Павутиння». Це зовсім інша специфіка роботи. А тут же ж така, да, <laughs> Да, і корисно, да.
Цікава креативна робота. І корисно.
А що таке офіс? Ну, це ж такі нудні наради, а от, це тьорки, розборки, інтриги, доступ до, до, до тіла президента, постійні якісь розрулювання.
Так може тоді Буданов і був би класною кандидатурою, його просто всі боялися, тому що якщо він, е, т-, володіє таким арсеналом креативу, то, знаєте, жартувати з ним і робити підкилимні ігри, ну.
Ну, це ж таки, ні, ну це ж стосовно ворогів, це ж стосовно ворогів, а не тут.
Ну, да.
А, тому що тут все ж таки не так може бути. Тому я вважаю, що десь так. Але, е, ну, знайду. Це, Свириденка ні, це однозначно, тому що це треба міняти весь уряд.
Ну, да, наприклад.
Те, що голоси за зміну уряду будуть, це беззаперечно, але чи призначиш ти новий уряд, уряд, це велике питання. Це перше, що ми повинні розуміти в цьому питанні. Тому я думаю, що знайдуть і там і на міністра юстиції, тим більше така посада теж не пильна, але дуже така ресурсна, як говорять у наші чиновники.
З'явилося сьогодні ось таке повідомлення від «Української правди». На території санаторію «Жовтень» в Кончі-Заспі відбулися сутички між ГУР і військовими. І ми всі такі почали кричати «Аларм, аларм, що ж це робиться?» З'явилось повідомлення, що вони там вибили ворота, забарикадувалися. І тут виходить Олексій Юрійович Кучеренко, якого ми з вами вже сьогодні згадували, і дивиться на цю ситуацію з іншого кута зору і каже: журналісти, я цитую оригінал, нічого не викидаю, із пісні слов не викинеш. Олексій Юрійович пише: журналісти УП безмозглі ідіоти, так само, як редактори. Ціль вказано, поки що у мене все. А я навіть від початку і не подумала про ситуацію в такому контексті. Що нам робити в цьому напрямку? От умовно, я тут зараз не можу не погодитись з Олексієм Юрійовичем, коли журналісти вказують, що там умовно в санаторії «Жовтень» зараз зібралася велика кількість військових, гурівців. Ну для Росії це очевидно координати, але що нам з іншого боку робити? Не повідомляти про такі випадки?
Ну, дивіться, можна ж по-різному повідомити. Можна ж повідомити, що то щось відбувається там в Київській області, наприклад, да, а не клікбейтом і конкретно вказувати.
Можна по-різному.
Ну, там питань по «Українській правді» так дуже багато, там, да, що вони, е, то у них плівки з'являються невідомо звідки з НАБУ, і вон, і, і вони ж, і вони ж е, цей трибун у нас, великий пан Железняк, який розповідає про ефективність НАБУ, і при цьому його ніхто не арештовує та не порушує кримінальну справу, то що у нього є доступ до, до оперативно-розшукових справ і все інше.
Ну, це так.
Тобто це фактично йде інформаційна війна, а не розслідування, а, і, і, і так далі. Тому це та, теж багато питань, ну, знову клікбейт і так далі. Ну, по-хорошому, по-хорошому, це, ну, це може бути викликати дуже багато питань, чого ви це робили. А ось Але я думаю, що на чим не закінчиться, бо знову почнеться крик, що наступ на свободу слова. Хоча це, ну, м'яко кажучи, не дуже це і свобода слова в даному випадку. Це фактично, ну, там об'єкти, які вказують, що там знаходяться люди, там знаходяться військові. Ось, так що так, ну, подивимося, як це буде далі розгортатися. Але те, що це не дуже етично, це, це очевидно.